Привіт! Якщо ти зайшов на цей ролик, значить, ти зацікавився моєю агітацією. Це відео буде складатись з трьох частин. Перша – хто я такий? Друга – чому я йду у президенти школи? Третє – що я хочу змінити та додати у наше шкільне життя. Розпочнемо з першого. Я Марко Ластовський, навчаюся у восьмому класі нашої школи. У самоврядуванні беру участь уже третій рік. Займаюсь спортом та колекціонуванням.
Я Павло Захарчук, навчаюсь у восьмому класі нашої школи. Уже 3 роки є активним учасником нашого учнівського самоврядування. Мої хобі – це спорт та машини.
Чому я йду у президенти школи? Вміння працювати у самоврядуванні. Як я вже казав, у самоврядуванні у мене досвід 3 роки. Тому я з Павлом розумію структуру створення певного дійства та реалізації його. Лідерські якості. На посаді президента школи потрібно мати багато якостей, але лідерство є одним з головних. У школі я був неодноразово старостою класу. На обговоренні я, колишній президент школи Христина та пані Оля були наставниками для учасників самоврядування. Організація. Кожне свято, що придумує самоврядування, має сценарій. Що, де має лежати, яка музика має грати і так далі. З цим у мене не має бути проблем, тому що я вже сам багато раз був як на сцені, так і поза нею. Комунікація зі шкільною громадою. Хоча навчальний рік тільки почався, але я вже встиг познайомитися з половиною В-класів. Та в загальному я є легкий до розмови, спілкуюсь з усіма людьми, які присутні в школі, що з вчителями, що з техпрацівниками та учнями, тому знайти спільну мову зможу зі всіма. Що я хочу змінити та додати у наше шкільне життя? Перше. Які свята я б додав у нашу школу? День фільму, день під відкритим небом, день спорту, коробка ідей, день професії, 100 років у минуле. От і закінчилось це відео. Трохи сумно, трохи весело. Але я до вас доніс те, що хотів. І вибір тільки за вами. Як у школі, так і у житті.
Searching in the night and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they